Доброго дня, шановні виноградарі, початківці, садівники. Зараз ми знаходимося в місті Харкові на моєму винограднику і хочу вам наглядно показати самі основні принципи пасинкування винограду. Значить, цих принципів пасинкування такого треба дотримуватися, і тоді у вас виноград буде крупний, буде визрівати і все буде гарно. І так, і так, ось де, дивіться, виноградик, да? Ось де йде сама основна лоза. І, значить, дивіться, оці, наприклад, листочки, що йдуть навпроти пагона, вторічного пагона. І так, їх можна, оці листочки, відламувати. Тут взагалі зазвичай будуть висіти у вас гронки. В цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому році, виноград вимерз, тому грон небагато, але ось де все-таки є. Дивіться, одна гронка, вона ось де висить навпроти пагона, тут листочка немає, нічого не затінятиме і буде все гаразд. Так, значить, оцей ось де проміжуток між цими паганами, які йдуть від основної лози, отут має бути розстояння приблизно тридцять сантиметрів. Тут в мене зараз немає тридцять сантиметрів, тож я зараз буду дивитися, де міцніше, де міцніший є цей пагін, де міцніша ця лоза, і буду, значить, все лишнє прибирати. Тобто, оце вже одна зайва. Я її зараз приберу, і тут залишиться приблизно тридцять сантиметрів. Ну, звісно, ми не будемо міряти там сантиметром, і це все приблизно, тому що є різні сорти, є зрілость і, значить, один виноград уже у вас два роки, другий три роки, і оце розстояння трішки тут вже буде мінятися. Це не стосується того, що якщо тридцять сантиметрів, я сказав, що це прям сантиметр в сантиметр, може бути трішки менше. І так, потім ось де, дивіться, пішов пагін в ріст, але оці ось де пагіни другого порядку, я їх називаю, хто як називає, я їх теж обламую, щоб оця лоза йшла вгору і щоб вона дуже гарно теж визріла. Значить, вибирайте так, старайтеся обламувати, щоб У вас, наприклад, ось де я залишу оцю лозу і оцю лозу. Старайтеся так обривати, щоб вона, одна лоза, не затіняла другу, щоб вони друг другу не мішали. Це такий самий основний принцип, щоб отут був проміжуток е, де-то тридцять сантиметрів. Взагалі-то теж, е, смотря скільки років вашому винограду, яка корнева система, але е, оцей принцип тридцять сантиметрів, він якби має і оставатися. Якщо е, у вас корнева система слаба, то тоді просто отута, е, там, е, ну, наприклад, у вас е, дворічний виноград, у вас на дворічному винограді три таких або чотири пагона, то просто можна на оцій лозі залишити, наприклад, чотири таких пагона вверх. У мене, як бачите, їх іде набагато більше. Ну, не дуже і набагато більше, тому що цей виноград у мене теж молодий. Але принцип вам зрозуміло, так? Потім, потім дивіться, ось де я тут, наприклад, залишаю пагони, да, вгору, які йдуть від основної е, лози. Е, і е, оця сторона, вона йде, йде, вона може йти дуже далеко. Але я, наприклад, на кущикові залишаю там е, на одному рукаві, нехай там е, порядка п'яти паганів уверх. І оцей край, самий крайній край, я просто заворачую вгору, щоб він ішов. І коли він досягає приблизно метр вісімдесят, ну максимум два метра, то я його просто тут прищіплюю і все. Оці пагони, які йдуть вверх і які ми залишаємо, я їм даю рости де-то метр вісімдесят, метр дев'яносто, ну максимум два метри. Коли вони в мене досягають отакої ось де висоти, то я, значить, їх обрізаю, щоб вони далі не росли. І все, і тоді у вас буде виноград визрівати, і буде все дуже добре. Хочу сказати, що отакі пагони, які йдуть угору, да, якщо е, винограду тільки рік або два, то я е, дуже так не стараюся виламувати, тобто залишаю там Е, менше, наприклад, менше тридцяти сантиметрів. І буває, даже залишаю трішки більше, якщо цей виноград тільки рік або два, і на, на ньому не буде врожаю, я зможу залишити і більше паганів, а потім восени або рано навесні я їх просто виберу з них сильніші, сильніші залишу, а ті, що слабкіші, я видалю. До речі, дивіться, ще одна немаловажлива річ. Ось дивіться, ну це у мене ось де зараз прямо перед вами це технічний сорт, але все одно так е, не можна робити. Якось отут виросло, це я пропустив. І так, дивіться, ось де іде з основного рукава, з основної лози. Ось іде оце, видно, це стара вже засохша, пагін в другого порядку йшов. І дивіться, ось іде пагін, і з цього самого міста ще один іде пагін. Це взагалі-то столовий, ой, технічний сорт винограду, це на нього дуже не впливає, але якщо столові сорти, то обов'язково оцей один пагін треба прибирати, щоб поживні речовини йшов тільки, йшли тільки на один пагін і тільки на е, гронки одного пагона. Ну, це технічний же сорт, я повторююся, хоча теж треба одну б удалити, і я так і зроблю. Одну видалю. Тобто, отак от тридцять сантиметрів розподіл між пагінами і один пагін, не два пагіна, так як на цьому винограду. Так. Значить, оці усі листочки, які затіняють вам виноград, їх е, треба краще убрати, щоб вони не затіняли, щоб гарно виноград визрівав. Е, значить, я бачив, що люди деякі, от виноград у вас, да, гронки висять, обривають оці нижні листочки. Ну, я думаю, це не прям так, е, воно нічого не повлияє на, на ваші гронки. Е, головне, щоб тут пасинків другого порядку не були. Якщо будуть пасинки другого порядку, ось де отакі, як оце, ось де ось з'являється і вже буде йти сюди, це нічого страшного, тільки щоб їх було небагато, щоб, ну, тут і має бути вверху і листячко, і е, пасинки допускаються другого порядку, тільки щоб їх було небагато, щоб отут проходили поживні речовини, які будуть розподілятися і між цими гронками, але щоб тих пасинків не було багато.
Е, так, ідемо далі. Буває так стається, що от у нас іде лоза, дуже вона така гарна, але тут із-за морозів, ось де велика, великий проміжуток, нічого немає. А далі вон де на цій же самій лозі все дуже гарно росте. Що в такому випадку робити із цим виноградом? Бо якби дуже багато міста, якого просто пустує. Ну, я вам е, відразу хочу сказати, що у мене в тому році, ось де е, другий рукав іде, він теж пустував. Але подивіться, е, тут даже помітно, що он там даже на цьому самому рукаву е, є і гронки висять, і все. Ось де е, теж на ньому пагін такий високий вже. А ось де є маленькі, бачите, маленькі. То і в тому році оцей рукав був точно такий, як і оцей. Тобто було, був великий проміжуток, де не було нічого. Але в цьому році, дивіться, відростає. Тож не поспішайте нічого ні вирізати, ні видаляти виноград взагалі. Буде, з'явиться. Тут йдуть поживні речовини, йдуть, лоза жива, почки спящі з'являться, і він у вас прокинеться. Буде все добре. Не поспішайте. Краще перевірити, краще знайти зараз в інтернеті, в Гуглі можна забити інформацію, і інтернет зараз взагалі це така штука, що без якої ніхто не обходиться, великий помічник в тому, як і що робити. Тож не поспішайте ні видаляти виноград, і не поспішайте пасинкувати, якщо ви не, не знаєте, як треба пасинкувати. Хоча б оці е, самі основні принципи, які я тільки що об'яснив, їх не так багато. Це е, проміжуток між паганами, між лозами, цими вторічними на основної лозі е, має бути приблизно тридцять сантиметрів. Потім старайтеся, щоб ваш виноград не затіняли листячка. Потім ще, якщо тут йде пагін, а тут, дивіться, з'являється вже другий пагін прямо звідси. Його треба видаляти. То, який, як я тільки що показував, що в мене на одному винограді я де-то пропустив і йде два пагона. І хоча і там, і там є гронки, але так не можна робити.
Ну, по-перше, будуть гронки вже дрібні, вони мають бути усі налиті, і вони не будуть уже так визрівати, ці гронки, не встигатимуть. Тож оцей проміжуток тридцять сантиметрів він має бути. Старайтеся, щоб, ну, так обривати, щоб так пасинкувати, щоб друг другу не затіняли, якби. Сонечко виноград любить, тож щоб сонечко на виноград світило. Оце ось де, дивіться, тут теж ось де якби один пагін ось де пішов у сторону і другий пагін. Ну, а це я просто пагін, він перемерз весною і він уже якби не живий. То я його просто видалю, а це ось де пагін із спящої почки пішов і на ньому вже гронка. Так що користуйтеся, дякую за увагу. Не забувайте залишати вподобайку, залишайте свої коментарі, поширюйте відео, діліться з друзями. Дуже радий був допомогти, кому допоміг. І з міста Харкова вам усім привіт.